Задача стоїть дуже амбітна, щоб в наступному році виграти чемпіонат світу. Один з хлопців, який є членом команди з парахокею, він без двох кінцівок і він має якісні протези. Так от йому протези допомагала збирати Яна Степаненко, яка бігала марафон в Токіо, сама без ніг, пробігла марафон, зібрала для нього гроші. І сьогодні він насправді дуже класний гравець нашої хокейної команди Unbroken. Я дуже гордий, що вони привезли з Києва першу нагороду, що ми маємо команду Unbroken парахокею. І ми повинні зробити все можливе, щоб хлопці могли займатися тут, у Львові. Тому ми до кінця року хочемо відкрити спеціальну арену.